А якщо я вам скажу, що один старець із закарпатського гірського села побачив завершення шляху Зеленського ще до того, як той ступив на нього? Що він не назвав дату, не вказав місяць, а передав відчуття, стан духу нації, в якому вона з ним прощатиметься. Це не притча і не легенда. Це оповідь про діда Андрія, мешканця місцини, де час не минає, а бринить як струмок. Він мовчазний, але коли мовить, то наче грім у сонячну днину. Говорить не про політику, а про суть. І хоч не шукає порад, до нього їдуть з усієї країни. Бо він не ворожить, він бачить. Народився Андрій у тисяча дев'ятсот сорок третьому році в закинутому селі, де корови впізнають господарів по голосу, а дерева мають впертість. Матір його померла при народженні, а батька вбила війна тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Зростав із бабцею, що розмовляла з тінями предків, і навчила малого чути не вухами, а душею. У п'ять він казав речі, які дітям невідомі. Одного разу сусідка поскаржилась на корову, що перестала доїтись. Малий глянув і мовив: «Бо вже не твоя, інші її візьмуть». Через три дні вона здохла, а залишки купили чужі. З того часу в селі шепотіли. Його очі старші за нього. Та боялися не дивакуватості, а правди в кожному слові. Андрій ніколи не покидав села. Йому пропонували посади в Києві, відмовився. Жив на узліссі в хаті, що пахла димом і яблуками. Ходив у ліс не по дрова, а по відповіді. Привозив назад не тільки ягоди, а й сни. На великі свята виходив до криниці посеред поля і стояв, ніби прислухався до землі. Селяни знали, коли мовчить, треба чекати, коли говорить, треба слухати. У дві тисячі вісімнадцятому році, за рік до виборів, уперше промовив ім'я, яке тоді звучало хіба що з телеекранів. Прийде не політик, а сміх, і той сміх стане сльозою. Люди довіряться йому, бо здасться своїм. Але найбільше він боятиметься не інших – себе. «Хто це?» – спитав учитель із Ужгорода. Дід лише махнув рукою. Той, хто сміється на сцені, а плаче за лаштунками. дві тисячі дев'ятнадцятий. Зеленський виграє вибори. Молодь святкує, старші знизують плечима. А дід зачиняє вікна і каже онуці: «Почалось». «Що саме?» – питає вона. «Дорога без звороту. Вона веде не до кінця, а до порогу. А хто за ним піде, не всі дійдуть». Того ж року його відвідала жінка з Києва. Не назвала імені, лише спитала: «Він витримає?»
Дід довго мовчав, тоді глянув на обрій і відповів: «Витримає, але не сам. Його триматиме страх не за себе, а за образ. Бо він – дзеркало. І як трісне дзеркало, трісне країна». Після того три дні не виходив з хати. дві тисячі двадцять другий рік. Перша ніч війни. Село не спить, молитви біля церкви, а дід стоїть босий на краю лісу з хрестом. Хтось питає: бачите щось? Бачу, як камінь падає в воду. Хвилі розходяться, але одна вернеться, і вона принесе не смерть, а відповідь. Відтоді він говорив частіше. До нього йшли військові, матері, навіть один депутат, і кожному казав інше, але закінчував одне. Коли він піде, піде не ворог, а його тінь. дві тисячі двадцять третій рік. Село відчуло. Дід змінився, не ослаб, а ніби зібрався всередині. На світанку йшов у ліс, наче слідком за невидимим шляхом. Повертався мовчки, говорив не людям, а небу. Якось його побачили навколішки з картою України до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Один хлопець запитав, що шукаєте? Місце, де впаде останнє слово. Чи є? Не його, а слово про нього. Бо піде не як цар, не втече як слабак, зійде як роса, що зникає без сліду, але слід залишиться. І той слід, печать, кому знімуть, тому й перейде. А хто буде далі, що спитали? Дід не відповів, але тієї ночі запалив свічку в кожному вікні. Люди сказали, це була ніч пророцтва. Лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Рік війни минув. Почався другий. Без запрошень люди зійшлися до церкви. Дід вийшов босий у вишиванці на камінь і сказав, коли на третій день березня зійде сонце, Україна побачить у дзеркалі не ворога, а себе. І побачить у Зеленському не владу, а людину. І буде мить, коли він сам вийде з кабінету і не повернеться. Чому? Бо його кінець не в падінні, а у прозрінні. Він скаже, я зробив, що міг, тепер ви. І відкриється дорога для того, кого не оберуть, але приймуть. Той не прийде з натовпу, прийде зі стіни. І буде не той, хто сильний, а той, хто мовчить. Бо війна закінчується не наказом, а втомою. І коли Зеленський піде, прийде не спокій, а очікування. Бо всі чекали чуда, а отримали тягар. І лиш той, хто візьме його без злості, зможе перейти далі. Весна дві тисячі двадцять п'ятого року. Після великої зливи зносить міст. Люди збираються вирішити, що робити. Дід каже, міст впав, бо тримав те, чого вже не було. Вода не питає, чи віримо ми в переправу. Вона просто йде.
Так і з ним. Зеленський був мостом між сміхом і болем, між розчаруванням і надією. Не лідер у звичному сенсі. Віддзеркалення. І коли народ більше не шукатиме дзеркала, він зникне. Не тілом, символом. І тоді хто ми? Ми ті, що перестали чекати героя. Бо герой не той, хто веде, а той, хто вміє відійти. Його останні слова. Його кінець не в ганьбі і не в славі. Його кінець у прощенні. І тільки коли народ простить собі, що шукав рятівника в акторові, і простить йому, що він повірив у свою роль, тоді почнеться нова доба.